Минув тиждень, як ми розкладали насіння петуній, тепер ви можете поглянути, які гарні петунії пророщі. Після повних сходів ми петунії відкриваємо від пленочки, але є деякі, які я розкладала на 2-3 дні пізніше. Вони ж у нас під пленочкою. Я ще їх день-два потримаю, ви можете поглянути. Я створила такі умови для петуній, щоб було для гарного їх зростання. І температура відповідна, і освітлення. Але не думайте, що тільки це потрібно для петуній. Для петуній все потрібен дуже догляд. Увага! Я кожного ранку, вечора, в обід підходжу до цих ящичків і підглядаю, котрий треба промочити, котрий, можливо, треба провітрити більше, котрий ще щось треба. Це дуже важка робота і клопітка. Але я цю роботу дуже люблю, мені квіти подобаються. Це для мене не тільки заробіток, а ще й хобі.